Вітаю всіх, хто любить малювати. І я сьогодні хочу з вами, так скажімо, поділитися такими знаннями про те, як моделювати, скажімо так, обличчя, щоб вам було зрозуміло, де і як, що де загинається, да, там, які там у нас є, скажімо, площини, да, тому що багато хто знає, навіть розуміє там анатомічно, да, там навіть знає багато всі назви м'язів, але як вони йдуть, навіть знає. Але це якось уявити саме пластично, де що загинається, куди воно йде, це буває навіть і ті, хто вчаться малювати, це буває занадто важко і не розуміють. От я сьогодні хочу так вам показати. Ось у мене, бачите, половина обличчя у мене, ну, якби реалістично зараз намальовано, да? А тут буду я зараз, скажімо так, малювати більш так академічно, навіть геометрично, так, щоб ви бачили, де і куди, там, яка там частина, де, куди воно все заворачується, да? Скажімо так. Ну, давайте почнемо. Почнемо, наприклад, з перенісся і носу. Ось дивіться, ось повторюю оцей напрямок. Тут у мене ось і злом, да, йде, і пішла у мене частина носа. Тобто, бачите, це сюди, це пішло сюди, і далі у мене кончик носа, він у мене ділиться геометрично на такі частини. Ось подивіться. Бачите? Це сама нижня частина, ось вона, я її навіть заштрихую. Да? Далі у мене йде тут значить, ніздря, да? Ось. І геометрично я її отаким чином закручую. Товщина ноздрі. Товщина ноздрі, я також її зараз заштрихую. Да? Товщина її збоку ноздрі і товщина кончика носа. Бачите, це зараз я все це роблю геометрично. Зараз ближче поставлю камеру, щоб вам було більш-менш це видно. Далі тут у мене йде, оце у мене йде м'яз носа, да? І сюди до перенісся. Отаким чином. Заштриховую. Раз, раз, раз. І тут. Раз, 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 раз. Отаким чином воно йде. От.
Далі я буду зараз підійматися сюди ближче вже до ока. Да? Тут я вставляю, оце у мене буде йти внутрішня стінка перенісся. Да? Ось вона пішла, внутрішня стінка перенісся, і вставляється у нас тут, ось іде у нас оце бров. Саме волосся, ось брові, ось як воно йде. Волосся брові, воно у нас іде от таким чином. Ось раз. Ось воно отак іде. І його верхня частина. Тобто, ось дивіться, це у нас буде йти, я зараз таким темним заштрихую, це буде у нас отут нижня частина, да, волосся, а це верхня світла частина. Це щоб ви це розуміли. Ну, а тут вона кріпиться у нас до значить, перенісся. Ось. Тут у нас іде оцей м'яз, да? Оцей м'яз я зараз, який відводить у нас бров, він у нас іде от таким чином. Отак він у нас іде, оцей м'яз, ось він. Ось. А тут у нас іде оце м'яз у нас гордіця. Да? Отут м'яз гордіця. Ось він іде отаким чином. Це перенісся. Ось, м'яз перенісся йде. Далі, значить, око. Ми вставляємо з вами око. Буде воно починатися на одному рівні значить, з крилом носа. Да? Десь буде дорівнювати у нас ширину носа. Ну, я десь отак зроблю. Ось у нас буде йти око. Око. Раз, два і три. Так, щоб вам це було так більш-менш, так, скажімо, зрозуміло. Далі показую верхнє, значить, верхню повіку, да? Ось вона йде. Ось. Таким чином. І як воно йде? Тут так, тут так. Занурюється. Зараз візьму інший маркер. Ось дивіться. Товщина. Ось рожевий, да? Взяв. Товщина віка йде. Зафарбовую тут зараз оцю частину. Це у мене буде заворачуватись віко туди, да? Повіко. А це повіка буде заворачуватися сюди. І тобто оця частина фронтальна, ось вона на нас дивиться якби прямо. Ось бачите, як тут це виглядає. Тут заштриховуємо, да? Тут і заштриховуємо тут.
І у нас оця частина буде якби центральна світла. Може бути, що світло падає, наприклад, звідси, то буде навпаки. Це і це ми заштриховуємо, тобто це темне, це сіре, а це вже буде світле. Це вже необхідно дивитися. Ну, ось. І що ми ще з вами робимо? Так, і ще раз показую, це товщина, значить, шкіри нашої, значить, повіка. Да? Тут у нас іде яблуко, також око, да? Воно має у нас ось напрямки, бачите, як іде? Сюди, сюди і сюди. Ось таким чином. Значить, товщина нижнього повіка йде. Раз, два і сюди пішло. Бачите, як воно йде? Далі, що у нас відбувається ось тут? Тут у нас з вами це у нас бров іде, це бров, оце бров, а це товщина брові, тобто її нижня частина. Я її заштриховую, ось вона йде. Товщина брові. І йде вона аж сюди. Тобто тут у нас око занурюється, отут у нас воно занурюється аж до перенісся. Тобто тут у нас йде отака тінь. Отут отака тінь іде. Це щоб ви це розуміли, звідки воно все береться. Да? Далі, ну, тут у мене вийшло менше, я трохи бров зроблю, значить, тонкішою, да, щоб у мене тут, бо у мене несиметрично трохи вийшло. Зараз ми це виправимо. Отаким чином, да? Ми зробимо оце бров. І що у нас відбувається тут? Дивіться, раз, два. І тут занурюється туди. Бачите, як іде? Тобто найсвітліша частина це ось ця. Далі отак іде і туди вже занурюється іще більше. Бачите, це у нас це сама бров, оця частина. Тобто оце і це, оце занурюється, це більш уже світле, і сюди вже йде у тінь і затемнюється максимально. Це щоб ви зараз розуміли, як воно все відбувається. Далі, тут у нас іде з вами іще продовження віка. Ось воно йде, ну, повіки, да? Це контур у нас, значить, повіка. І отаким чином іде. Далі у нас включається вже скула. Ось вона пішла. Скула. Вона йде отаким чином, дивіться, раз, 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 раз. Тобто вона якби лежить на поверхні. Ось, тут у нас так само отак іде.
Ось. Тобто це, скажімо, оця частина найсвітліша у скули. А далі у нас іде заворот скули. Ось він як іде. Заворот. Зараз я візьму червоний вже маркер, тому що синій трохи втомився. Ось, ось. Заворот скули пішов ось отаким чином. Ось, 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 ось. Ось так. Заворот скули. І далі іде вже у нас скула, занурюється усюди глибже. Ось таким чином пішла. Ось, ось, ось. Бачите, як вона пішла? О. Тут відрізок скулового оцього отросточка виглядає отут у нас до вуха, який йде. Ось. Далі у нас ось тобто відокремлюється у нас лобова кістка, да? А тут у нас вже йде оця скронева частина. Ось. Бачите, що тут у нас відбувається, яким чином воно все у нас іде. От. Оце у нас скула. І сюди донизу занурюється і затемнюється. Тобто тут у нас може бути дуже часто тінь. Бачите, отаким чином занурюється. Це у нас включається отут оцей м'яз, який йде у нас прямо від перенісся. І йде, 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 аж сюди він у нас іде. Отаким чином. О, отак іде. Це у нас м'яз, який називається, який у нас підіймає значить, ніс і кончики рота. Да? Ось. І йде він у нас отаким чином. Ось, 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 ось. А тут його товщина цього м'язу. Ось. Тобто звідси у нас оця складочка береться. Оця складочка, ось. Оце, що я зараз отак намалював її, то вона отак моделюється у нас іде. І цей м'яз у нас ось тут він починається, і тут він у нас іде отаким чином. Тобто у літніх людей, у них уже це видно більш-менш, ну, більш так, скажімо, рельєфно видно. Да? У більш молодих людей це не так видно. Жувальний м'яз, тобто ось він іде у нас до щелепи. Товщина жувального м'язу, ось тут у нас включається товщина жувального м'язу. А зараз я отаким коричневим тут зафарбую. Це буде... А, не видно, зараз візьму зелений, мабуть, візьму, щоб було видно. Товщина, да, о, зелений. Товщина жувального, тобто не товщина, а ширина жувального м'язу. Це є ж у нас жувальний м'яз, ось він зелений йде, бачите? Жувальний м'яз. Ось. Так, далі. Що у нас тут відбувається? Тут у нас відбуваються З вами губи. Губи. Знову зараз я синій включу. Ось у нас іде контур губи геометрично, да? Ось. Губи отаким чином ідуть. Хоботок губи, верхня губа пішла. Ось отут десь у нас закінчиться. Да? У нас буде кончик десь рота, закінчується десь на, ну, там, на початку ока отут. Десь, от, да, отут, де у нас 1/3 йде ока. А, тут у мене ротик на перекос пішов зараз, просто мені важко це відчувати, бо я так якби збоку малюю. О, отаким чином. О, отак. Отак, отак. Іде у нас губа вниз. Да. І нижня губа. Ось пішла нижня губа. І як тут у неї йдуть її площадочки. Ось, або так, верхня губа, ще раз. Верхня губа, нижня губа, ось вона пішла. І товщинка нижньої губи. Ось пішла. Товщинка нижньої губи. Те, що під губою, ось воно. Да? Підборіддя. Ось воно. І отаким чином. Як воно йде? Отак, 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 отак. А тут вертикальна площина. Отаким чином воно йде. Що відбувається тут? Звідки оця у нас така складочка береться? Це також у нас м'яз. Ось круговий м'яз рота, да, йде. Ось він. Це у нас м'яз верхньої губи, ось він так іде. Ось м'яз верхньої губи, тобто отут, отак іде, да? А це у нас іде ще ось м'яз, який опускає. Цей м'яз підіймає у нас куточок рота, ось тут рот, а цей м'яз опускає куточок рота. Тому якщо ми опускаємо рот донизу, то у нас оця складка, вона йде вниз, отак, більш така глибока. Ось вона, де вона йде, оця складочка. І також цей м'яз йде отаким чином. Дивіться, отак, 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 отак. Має свою товщину. Оця складка — це і є товщина цього м'язу. Ось вона пішла сюди. Ось. І ось тут у нас з вами м'язи нижньої губи. Отаким іде, отаким мішочком іде. Отаким мішочком. Ось. Отак, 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 отак. От як у нас моделюється, бачите, тут у нас. Я думаю, що вам зараз все зараз, ну, якби все стало зрозуміло, як воно моделюється, як воно куди йде і як штрихувати, як, наприклад, нам накладати мазки. Це, ну, також для розуміння цього я це вам зараз показую, щоб у вас вже не було, ну, скажімо так, непорозуміння з цього приводу. І, до речі, у нас бувають ще тут, ми не забуваємо, що тут у нас м'язи сміху є, да, то можуть бути ще такі ямочки, коли людина там посміхається, то отут у нас вони знаходяться. Так, далі, що у нас відбувається тут?
Тут у нас ідуть, оце у нас лобова частина іде, от, лобовий бугор, отаким чином він іде у нас, да? От, раз, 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 раз. А це йде отак, раз, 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 отак пішло. Да? І от лобовий, тобто бугор у нас от таким от он образом идет. То есть тут у нас вот этот вот, оця така опуклість на лобі. Да? Дуже цікава річ отут у нас. Ось дивіться. Це у нас товщина, значить, лобової кістки йде. Ось, ну, виглядає, да? Товщина лобової кістки. Далі у нас тут іде, у нас тут є, значить, скроневий м'яз, ось, отут знизу, і ще і жувальний м'яз у нас тут підпрягається. Да? Тобто, дивіться, тут у нас оця частина, вона заповнена у нас, ну, скажімо так, м'якотю. Але ну, якби, яким чином? Ось дивіться, тут у нас іде ізлом, він завжди світлий, а тут пішло занурювання. Ось, занурювання. А сюди взагалі до вуха і ще темніше. Зараз взагалі таким червоним зроблю. Ось бачите, як воно йде. І відбувається тут таким чином, ось дивіться, якщо штрихувати, отак іде, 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 іде. Потім тут у нас буде отаке висвітлення йти, тут у нас буде йти затемнення, таке легесеньке, а сюди взагалі вже піде темне, темне, темне. Ось, бачите? І таким чином ми з вами моделюємо об'єм. Да? Ось. А, і дужка надбровної дуги. Ось вона. Надбровна дужка йде. Отут. Надбровна дужка. Ось таким чином вони отак ідуть, у ці надбровні дужки. І оцей трикутничок, який, скажімо так, відноситься до лобової кістки, але не відноситься до лобового бугра. Отут у нас лобовий бугор вже йде. Ось. Ось таким чином моделюється у нас значить, обличчя. І ще раз ось дивіться, як іде бров. Ось її товщина брові. Товщина. Ось вона. Ну, тобто нижня оця частина, а це її верхня частина йде. А це сама оця м'якоть брові. Товщина іде оце кістки перенісся, да? А тут у нас вже починається йти сама оця м'якоть, значить, нашої брові. А і вуха, ось дивіться, вуха. Зараз ось, отаким чином.
Отак. І мочка вуха, да? Ось пішла. Значить, тут у нас козілок, завіток. Геометрично все роблю. Це у нас товщина нашого завітка, товщина нашої мочки іде, отут. Товщина мочки, да? Ушний отвір. Тут у нас протикозелок іде і внутрішній завіток. Да? Отаким чином іде. Раз, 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 раз. От пішло, пішло, пішло. Якось так, шановні. Пробуйте малювати обличчя за таким, ну, скажімо, така вам шпаргалочка. Пам'ятаємо, що оця частина під оком буде у нас найсвітліша. Це виступ скули, і він у нам відкривається світлу найбільше. Не забуваємо, що у нас все око, воно знаходиться все ж таки в тіні. Зараз не хочу штрихувати, ну, маркером, бо все змажеться, але ми не забуваємо, що око знаходиться в глибині. Це потім ми будемо з вами розбирати, як малювати обличчя вже графічно штрихуючи. Я думаю, це відео також ми з вами розберемо, як це робити графічно вже, да? Як передавати об'єм. Дійдемо, я думаю, в майбутньому і до того, щоб це робити фарбами якось, вчитися. Ну, але для розуміння вам, як іде форма, необхідно все ж таки розібратися, де, куди що йде. І саме в такому стилі ось академічному, скажімо так, щоб ви розуміли, значить, отак, ну, скажімо, ну, як пазли такі якісь, да, як от грані, да, отакими гранями такими. Показав вам, як складається у нас. Ось у нас на виході, що виходить. Тобто, звідки беруться оці усі, значить, лінії, да, оці криві, там, або плями оці. Ось. Як воно йде, що воно, щоб ви розуміли, да, отут у нас ось у нас века пішло, да, ось. Повіка нижня, ось пішла, да? Тут отак пішла. Ось у нас отут скула у нас вилізла, ось вона світла, да, оця скула, ось вона, ось оця частина. А тут уже пішло ну, заворачування форми, бачите? Тобто, щоб ви це розуміли. Думаю, що це відео вам було корисне, користуйтеся. Ось, до нових зустрічей, до побачення.